Батько хоче зробити бізнес на кропі. Як твій бізнес, старче?
А, бізнес отличный. Привет. Ось посіяли кропчик. Дівчата пропололи. Чистенький, гарненький. О, наріжем. Учитывая, що він 50 рублів кілограм, у нас тут кілограм може, ну, до 10 може і буде, то одна хоче контурні карти, фате. Друга хоче світер. Ну, с учетом количества, світерок получится тоненький, не сильно толстый. Ну, що ж делать, який є. А так, все нормально. Всім привіт, всім удачі.